Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не завжди перемагає найшвидший, але завжди той, хто продовжує бігти. Впевнений, ви знаєте, що станеться, якщо дати ворогу малесеньку зачіпку чи точку опори. Це відбувається, коли наш раціональний розум каже «Здається, це не зовсім правильно», або «Нічого страшного», або «Ну, це не така вже й проблема, інші християни теж так роблять», тощо. Ось що означає дати сатані доступ у своє життя. Коли незначні дрібниці допускаються досить часто, щоб ворог отруїв ваше серце. Це відбувається саме в дрібницях, маленьких похибках, невеликих компромісах, що так легко обплутують нас. До Євреїв дванадцять один. У грецькій мові це слово означає заважати нам у всіх напрямках. І саме цього сатана бажає – заважати вам в усіх напрямках, щоб ви стали неефективними у Царстві Божому. Моя молитва сьогодні – Господи, дякую Тобі за цей день. Нехай особистість Духа Святого просочить мій дух, тому що забіг, що мені належить подолати, неможливо пробігти своїми силами. Сьогодні я прийду на мій забіг заради царства. Через сповідання і прощення я відріжу будь-який компрометуючий гріх, що намагається заважати мені в усіх напрямках царства. Через покаяння та зміну способу життя я скину будь-який тягар, що намагається стримувати мене. Тому я постійно братиму участь у забігу Твого царства з енергією і стійкістю. Адже тільки Ти насправді можеш звільнити мене від тягарів мого минулого, щоб я міг пробігти забіг, приготований Тобою для мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.